Українським військовим не слід розраховувати на ротацію за рахунок поліцейських, а анонсований законопроєкт про демобілізацію насправді не міститиме поняття демобілізація. Невже захисники будуть вимушені залишитися без бодай найменшого відпочинку? Про це розкажемо вам далі, тож обов'язково додивіться відео до кінця, щоб не пропустити найцікавіше. Вітаю, мене звати Дарина Гуцкало, Україна сьогодні з вами на зв'язку. Останні новини до вашої уваги. В оперативному командуванні «Захід» заявили, що ротації військових за участі правоохоронців може і не бути. За словами речника Олега Домбровського, за декілька місяців зробити зі звичайних громадян поліцейських точно не вдасться.
За три-чотири місяці неможливо підготувати фахівця, який може виконати, наприклад, функцію безпекову в територіальних громадах, на об'єктах енергетичної інфраструктури і так далі.
Угу.
Тобто це дуже складний комплекс заходів, який не можна вирішити буквально моментально тут і зараз. Для цього держава працює систематично і комплексно.
До слова, наративи про те, що поліція точно має залишитися в тилу, з'явилися після гучної заяви екс-командира групи снайперів спецпідрозділу Зе Ес У Костянтина Прошинського на позивний «Дід». Він закликав замість зниження мобілізаційного віку до вісімнадцяти років почати забирати на фронт працівників Ем Ве Ес.
Можно сделать великолепную замену. С восемнадцати лет парни идут обучаться в полицию, проходят курсы, сколько они там, три месяца или полгода, занимают места полицейских. Полицейские, например, обученные, хорошие, из их состава создается там пятнадцать бригад новых, которые могут, в принципе, очень сильно помочь.
Натомість військове командування схиляється до думки про те, що тему про можливість відправки поліцейських на фронт треба негайно закрити.
Моя суб'єктивна точка зору, що е, не варто тут дискутувати на цю тему, адже кожна складова Сил безпеки і оборони України виконує свою функцію. І для того, щоб виконувати цю функцію, знову ж таки, ми повертаємося до навченості.
Попри це, військові вбачають в ініціативі можливість дати відпочинок захисникам, що тривалий час несуть службу безпосередньо на лінії фронту, а не бездумний заклик всіх кидати на розтерзання ворогу. Таку думку, наприклад, підтримує офіцер сто чотирнадцятої бригади Т Р О Дмитро Киришун.
Можливо, військовослужбовця, який служить в Збройних силах, він піде поліцейським, а поліцейського замість нього на фронт. Помінять місцями їм. Не говорять, що поліцію треба зняти, це буде теж хаос. Тому ротація, нормальна ротація.
Також захисник пояснив, що питання про такий вид ротації не піднімалося без причини. Відтак, наразі фактично не існує інших способів виконати заміну особового складу армії.
Запитайте цих хлопців спочатку, хто хоче на демобілізацію. Запитайте, є така ось умова вам.
Помінятися, хто хоче поліцейським? Він каже, я хочу поліцейський, собереться двадцять тисяч людей. І оцих двадцять тисяч людей поміняти з поліцейським на військовослужбовця. Чесно? Ну це чесно. Чому ти їм не можеш підстрахувати їх? Я вважаю, що це все можна реалізувати. Можна замінити, провести ротацію.
Зауважимо, що проведення ротацій вкрай болюча тема для українських оборонців. Про що саме мовиться? Захисники вимагають заміну особового складу в конкретному військовому підрозділі для виконання безпосередніх завдань на лінії бойового зіткнення. Військовий експерт Сергій Грабський детальніше розтлумачив, що для проведення ротації одного підрозділу потрібно мати ще два або три в резерві.
Щоб вивести підрозділ чи частину на ротацію, треба мати заміну, тобто два або й три комплекти військових частин на окремій ділянці. А кидати в одну бригаду людей означає спалювати їх там, використовувати мінімально ефективно.
При цьому Грабський запевнив, що втома людей на фронті нікуди не зникає. Водночас ситуація із резервами, які могли б замінити військових, насправді не така критична, як її описують.
Безапеляційно стверджувати, що резервів України немає, не можна. Принаймні росіяни вважають, що у нас є мінімум сорок два батальйони, що пройшли підготовку. Цілком імовірно, це і є приблизно десять бригад.
У Міністерстві оборони ж раніше говорили про те, що працюють над дієвою системою ротації на фронті. Мовляв, роблять ставку на якість.
Система ротації може недосконала, але існує на всіх ланках. Зараз ми над цим працюємо вже системно, ми дивимося, як в параметр заходить людина після мобілізації, як ми її готуємо, що потрібно для навчальних центрів, хто потрібен для навчальних центрів, як треба підготувати і таке інше. Раніше концентрувалися на кількісних параметрах, а нам потрібні якісні.
До слова, у серпні минулого року президент Володимир Зеленський заявив, що в деяких бригадах на фронті вже є ротації.
Почались якісь ротації, фундаментальними їх поки що не можу назвати, буду відвертим, але є початок. Це дуже важливо.
Заяві Зеленського передувала і заява головнокомандувача Зе Ес У Олександра Сирського.
Нам вдалося запустити процес ротації та заміни частини підрозділів, які тривалий час виконують бойові завдання на передньому краї. Це дозволить стабілізувати обстановку і позитивно вплине на морально-психологічний стан наших воїнів.
Втім, вже зараз з'явилися оптимістичні прогнози про те, що рішення про проведення ротації може ухвалитися в контексті законопроєкту про демобілізацію.
Автори передбачають в ньому ротацію, лікування, які мають достатньо довготривалі терміни – три, чотири, п'ять місяців.
Член Комітету з питань національної безпеки, оборони та розвідки Верховної Ради пояснив, що Міністерство оборони напрацювало одразу три варіанти так званого законопроєкту про демобілізацію. Однак саме слово «демобілізація» там не вживається.
Не дивлячись на те, що керівництво Міністерства оборони зазначило, що їм потрібно ще три місяці на розробку чи удосконалення певних механізмів, ми чекаємо від уряду надходження законопроекту до парламенту. Нагадаю, що Кабмін мав подати цей документ вже давно, згідно з діючим законодавством ще до вісімнадцятого грудня двадцять четвертого року. Аби якимось чином пришвидшити цей процес, ми, парламентарії, намагаємося їх стимулювати.
Зауважимо, що новина про просування термінів ухвалення рішення про демобілізацію пролунала від Міноборони у стінах Верховної Ради десятого січня.
Закон напрацьований, вже готовий до його передачі в Верховну Раду через Кабінет міністрів України. Проте для того, щоб цей закон був переданий, ми сьогодні напрацьовуємо низку механізмів для того, щоб зрозуміти, яким чином ми зможемо замінити ту велику кількість людей, які підпадуть під демобілізацію.
Водночас посадовець заявив, що зараз шукаються нові форми і способи ведення бойових дій. І саме для цього потрібно ще трохи часу. Зокрема, мовилося про три місяці.
Для того, щоб цей законопроєкт було передано, нами сьогодні відпрацьовується ряд механізмів для того, щоб зрозуміти, яким чином ми зможемо замінити велику кількість людей, які будуть підлягати демобілізації, ким або чим. Якщо так чесно говорити, то нам потрібно для цього ще хоча б три місяці для опрацювання.
Нагадаємо, раніше ми вже розповідали про те, що у Верховній Раді чесно розказали, як просувається питання щодо ухвалення рішення про демобілізацію українських військовослужбовців. Хто або що гальмує доленосне рішення? Про це детальніше у нашому матеріалі за посланням вище. Ну а ми рухаємось далі. У свою чергу депутат Федір Веніславський пояснив, без яких умов ухвалити рішення про демобілізацію буде неможливо.
Без е, адекватних механізмів залучення до Збройних сил е, тих, хто може їх замінити, і з урахуванням часу, який необхідний для підготовки, тому що ми ж чудово розуміємо, що е, питання звільнення – це звільнення тих, хто має бойовий досвід, хто обстріляний і знає, як себе вести в бойових умовах, а заміна їх – це не лише можливість мобілізації чи залучення шляхом рекрутингу чи іншими механізмами, але і навчання, і підготовка їх до виконання тих завдань.
Окрім цього, важливо, аби ситуація на фронті була стабільною, а ворог відступав.
Мобілізація можлива за обставин, коли ситуація на полі бою буде така, що ми будемо бачити, що ворог е, знищується, він е, відсовується від наших територій, е, ми звільняємо наші території, і є можливість людей звільняти. На сьогоднішній день, на превеликий жаль, говорити е, настільки оптимістично у нас підстав немає.
Чому питання ротацій так вперто гальмується, а ідея залучити поліцейських до заміни військових сприймається буквально агресивно? Діліться своїми думками у коментарях та не забудьте подивитися наше наступне відео, щоб бути в курсі всіх подій. Дякуємо, що дивитесь нас. Нас з вами вже триста двадцять п'ять тисяч підписників. Далі більше. Бережіть себе та любіть Україну. На все добре.